Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Говоритимемо сьогодні про державні грантові програми задля започаткування або розширення власної справи. Зокрема, йтиметься сьогодні про програми «Є робота» та гранти для ветеранів та членів їх сімей. Зокрема, про їх особливості, що вони передбачають, та про їх реалізацію на Буковині. У нас в гостях директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Вітаю вас!
Вітаю.
Пані Любов, вже майже два роки в Україні діє програма «Є робота». Розкажіть, будь ласка, детальніше про її особливості, зокрема, що вона передбачає, яка її основна мета.
Хочу перш за все подякувати вам за запрошення, тому що дійсно тема для Чернівецької області дуже актуальна, область підприємницька. І те, що ми бачимо результати вже того, що ми супроводжуємо дві грантові програми, бо їх є дещо більше, урядом започатковано. І ми супроводжуємо обласний центр зайнятості, саме це урядова програма «Є робота. Мікрогранти» і урядова програма «Гранти для ветеранів», правильно так, як ви і сказали. Хочу сказати, що робота, саме ці два гранти, особливо перший, вони є дуже популярні у нас в області. Ну от якщо говорити про, вже про конкретні якісь досягнення, то щоб зрозуміти, наскільки це все серйозно і важливо, тільки за двадцять третій і за два місяці двадцять четвертого року ми вже отримали позитивних рішень, ну і відповідно в економіку області було інвестовано, от як в якості грантів, да, більше ста мільйонів гривень. Вже створено, як основна умова отримання такого гранту, це створення декількох робочих місць, в залежності від суми гранту. Так от, створено вже майже тисячу нових робочих місць. Нам, ну, відверто кажучи, є чим пишатися. Не дивлячись на такий, ну, дуже непростий час для країни, для, взагалі для Буковини, тому що є свої моменти, є свої складності. Ми знаємо, скільки бізнесу, на жаль, прийшлося закрити. Ми знаємо, скільки бізнесу були релоковані, виїхали. Ну, такі обставини склалися. Але ми щиро вітаємо всіх тих, хто знайшов можливість, знайшов якісь бізнес-ідеї і якось знайшов такі в собі сили їх розвивати, втілювати в життя і дійсно працювати на нашу перемогу. Сплачувати податки, працювати в кінцевому результаті саме на перемогу.
Ви якраз підвели до наступного питання. Розкажіть, хто, власне, може взяти участь у програмі?
Ну, якщо декілька слів про загальні такі умови, як можна отримати грант, то урядом створено такі умови, от, відповідно, вони врегульовані порядком, затвердженим Кабміном. Це абсолютно все просто. Спочатку потрібно, якщо так іти покроково, потрібно мати бізнес-ідею.
Ну, хоча б в основному розрахувати її, цю бізнес-ідею. Подається така заявка виключно через портал Дія. Там дається певний час на занесення таких даних. Через портал Дія такі дані отримуються, вони йдуть на Державний ощадний банк, який, який є нашим партнером в цій програмі. Державний ощадний банк, він робить скоринг такої заявки, такого заявника, грантера. Якщо Державний ощадний банк виставляє бал після скорингу, з проведення свого скорингу виставляє бал дев'яносто вісім і більше, то тоді таку заявку, такий бізнес-план ми починаємо з таким бізнес-планом працювати. Ми призначаємо співбесіду такому грантеру, грантоотримувачу. Все це робиться під запис, все це, всі ці обговорення, які у нас відбуваються так само в, в службі. Вони, це абсолютно відповідально, ми до цього відносимося. Потім ці записи з нашими співбесідами, з грантерами, вони йдуть, ми відправляємо на Державний центр зайнятості, і вже з нашою оцінкою, ми так само виставляємо оцінку співбесіди. Під час співбесіди ми задаємо досить такі прості питання, але питання, які, на нашу думку, на нашу впевненість, дають нам чітке розуміння, чи дійсно може людина, яка хоче отримати державні кошти для започаткування чи розвитку бізнесу, чи дійсно, ну, скажімо так, відповідає основним критеріям і чи дійсно такий бізнес буде дійсно працювати і розвиватися. Це такі є у нас затверджені, такі теж нам рекомендовані Державним центром питання. Ми їх задаємо на співбесіді. Як я вже сказала, результати співбесіди відправляємо на Державний центр зайнятості, і так, таким чином ця процедура десь, ну, приблизно зараз на сьогоднішній день займає до місяця. Якщо ми отримаємо позитивну, остаточно позитивну оцінку від Державного центру зайнятості, то е, Державний ощадний банк запрошує такого грантоотримувача з'явитися в Ощадбанк і підписати таку заяву приєднання. Хочу підкреслити, що це не є готівкові кошти. Ні в жодному чином грантер не отримує готівкові кошти. Все, що йому потрібно для розвитку бізнесу, він повинен зазначити в бізнес-плані. І от все те, що було чітко зазначено в бізнес-плані, за, за допомогою рахунків, договорів, вже якихось платіжних інших документів, Ощадбанк проплачує. Таким чином, грантер отримує не, як я вже сказала, не готівкові кошти, а ті матеріали, обладнання, все те, що йому потрібно для розвитку бізнесу. Така допомога фінансова, вона не є безповоротною, вона є, її потрібно буде повертати.
Але повертати її дуже специфічним чином потрібно. Вона повертається тими податками і зборами, основними платежами, які потім чи то ФОП, чи ТОВ, ну тобто чи юридична, чи фізична особа, яка отримала такий грант, вона буде сплачувати за тих найманих працівників, які за обов'язковою умовою отримання гранту вони повинні працевлаштувати протягом трьох років. Тобто основна умова отримання такого гранту – це обов'язок роботодавця вже, тому що така людина стає роботодавцем в будь-якому випадку, взяти на, на роботу не менше, ніж на три роки офіційно двох працівників, якщо двісті п'ятдесят тисяч гривень сума гранту, якщо сто п'ятдесят тисяч, то одну людину. Обов'язок працевлаштувати і щоб така людина постійно перебувала до трьох років в штаті цього чи ФОПа, чи юридичної якоїсь установи. Ну, таким чином, бізнес отримав, як я вже сказала, сто мільйонів майже. Вже, уже сьогодні, от я до вас збиралася на програму, то ми отримали ще рішення позитивні. Ми поки що розбираємося, тому що вони всі закодовані, розбираємося, хто ж це у нас такий отримав. Ну, наскільки мені відомо, всі, хто, всі, кого ми погоджували, нам так само Державний центр погоджував. Тому ще більше наших грантерів отримують вже гроші, і так само це знову ж таки потужне вливання таке в економіку Чернівецької області.
Тобто все починається саме з бізнес-ідеї, так?
Звичайно.
Бізнес-ідея, потім вони подають через портал Дія, так, заявку, потім проходить співбесіду, так?
Да. Да.
Потім нагадайте, будь ласка, який порядок дій?
Потім ми отримуємо, коли отримується позитивне рішення, ми інформуємо наших грантерів про таке, що таке позитивне рішення Державним центром отримано. І тоді вже е, грантер звертається в Ощадний банк, він повинен відкрити такий віртуальний рахунок, підписати заяву приєднання, це вже е, справи в банку, і е, відповідно вже е, отримати такі, ну, не, як я вже сказала, не, не кошти, а профінансувати всі ці е, матеріали, обладнання, все те, що він бачив, вказав в своєму бізнес-плані, що йому потрібно для розширення чи започаткування свого бізнесу.
Власне, скажіть, будь ласка, чи бувають випадки, коли відмовляють саме, або ж, до прикладу, знаходять якісь недоліки у створенні бізнес-плану, чи, можливо, якась ідея, власне, не розкрита до кінця, або ж, власне, у яких випадках відмовляють?
Ну, по-перше, є перелік напрямів, на які ми не даємо. Ну, гранти це, це все, кому цікаво, це все можна прочитати саме в порядку, затвердженому Кабміном. Є декілька випадків, там, на які гранти не надаються. Я маю на увазі проведення комерційної діяльності, ну там торгівля алкоголем, до прикладу, і так, таке інше.
Угу.
А разом з тим є моменти, коли скоринг банку є такий, що не дозволяє нам розглядати такий бізнес-план. Тобто це питання вже до банку, я так розумію, що аналізується кредитна, можливо, якась історія. Ну, це початок таких взаємовідносин між Державним ощадним банком служби зайнятості і грантером. Якщо у Ощадного банку є запитання якісь, ну, це треба вирішувати вже на рівні саме банку, можливо, у когось були якісь кредити, ну, тобто це, це вже відповідальність банку.
Це доволі особисто, так.
Якщо, да, звичайно, це абсолютно таке особисте запитання, і бувають такі випадки, що до нас звертаються, що от немає результату. Ні, це не немає результату, це просто е, бал такий, що ми навіть його не маємо права брати такий бізнес-план до розгляду. Я маю на увазі виставлений Ощадним банком бал. Він недостатній для того, щоб ми його починали з ним працювати, з таким бізнес-планом.
Зокрема, якщо відмовили, до прикладу, у наданні мікрогранту, скажіть, будь ласка, чи має право, до прикладу, підприємець подавати свою заявку знову?
Ну, як я вже сказала, в зв'язку з чим відмовили і на якому етапі відмовили. Якщо це відмова банку, тобто це на першому черговому етапі, можливо, є моменти, які можливо владнати, когось якесь виконавче провадження, можливо, не закрите, ну, ще якісь такі моменти.
Угу.
Це можливо переподати. Крім того, можливо, якісь щось дія не підтягнула, якийсь правильний документ. Ну, тобто такі, якщо це технічні питання, звичайно, можна. Можна переподати, коли є помилки в бізнес-плані, якісь, вони вже виявлені на етапі, коли ми його розглянули. Так само ми можемо повернути такий бізнес-план і після його виправлення можемо ще раз розглянути такий бізнес-план. Я зразу хочу всім порадити, кому цікава ця тема, звертайтеся до наших підрозділів. Наші підрозділи залишились у всіх колишніх районних центрах. Вас скрізь проконсультують, кому цікаво. Безпосередньо цими речами займається саме обласний центр зайнятості, але комісія, тобто у нас працює. Але звертайтеся на університетську тридцять один, ми проконсультуємо і в кожному, так само, як я вже сказала, підрозділі, так само підкажуть, як правильно зробити, як правильно скласти бізнес-план.
Повертаючись до нашого попереднього запитання, скажіть, будь ласка, хто ж саме таки може подати заявку, хто ж саме може взяти участь у програмах?
Як я вже сказала, це може бути будь-хто, абсолютно хто відповідає тим критеріям, тим вимогам, які, про які я вже сказала.
До прикладу, можливо, так.
Будь-який громадянин України, який має бізнес-ідею, має вже якісь такі наброски такі бізнес-плану, пробує його подати через Дію. Якщо Ощадбанк пропускає, ми розглядаємо. Доволі абсолютно проста, проста процедура. Будь-хто, хто хоче працювати. Така людина повинна розуміти, що на момент подачі такої заявки він ще не є ФОПом, то на момент отримання гранту він повинен бути або ФОПом, або, ну, це, це має бути юридична особа, тобто офіційно зареєстрованим, таким, що має право проводити офіційно зареєстровану підприємницьку діяльність.
Бачили приклади, що от брати-стоматологи брали участь у цій програмі і отримали так само гроші на розширення своєї власної справи.
Да.
Так само, якщо я не помиляюсь, то власник квіткового магазину. Мож, можете навести ще якісь приклади, вам, певно, що більше.
Да, ну, це вам запам'яталися самі такі яскраві приклади.
Так, так. Так.
Да? Ну, переважна більшість, це сорок відсотків грантів, от ми проаналізували, це гранти в сфері торгівлі.
Угу.
Причому торгівлі в основному продовольчими товарами і е, ремонт автомобільної техніки. Оце от такі у нас самі-самі великі. Далі, звичайно, десь відсотків п'ятнадцять до двадцяти це у нас е, заклади громадського харчування. Ну, в основному це кав'ярні, наші пекарні, які ем, працюють як, і, як заклади громадського харчування, не тільки як сама пекарня. Ну, тобто, от таке. Багато, багато грантів, ну так не, не можу пригадати, отримали наші підприємства, які займаються пошиттям одягу. Причому і весільного одягу, і верхнього одягу, і декілька навіть таких торгових марок, я навіть, ну, чесно кажучи, якось соромно <laughs> визнавати, але я навіть не знала, що це шиється в Чернівцях. Мені було приємно про це дізнатися. Вони брали гранти. Ем, хімчистки, тобто підприємства, які надають послуги, фотостудії, ну, різноманітне. Різноманітне мене, коли, мені коли просять от уточнити, ви знаєте, я просто ж навіть гублюся, тому що так багато таке розмаїття просто напрямів, що складно навіть якось це згрупувати. Згрупувати можна, от, підприємства, заклади громадського харчування, але їх так багато, і вони такі різні, і практично гранти отримують, беруть у нас по всій Чернівецькій області. Переважна більшість, звичайно, Чернівці, на другому місці у нас Вижниця, саме місто Вижниця. А, ну і далі скрізь, практично в кожному районі вже є якісь грантоотримувачі, які започаткували власну справу або розширили її.
Виходячи з розмови, можна зрозуміти, що таких чимало, які мають власні там бізнес-ідеї або ж хочуть розширити е, свій бізнес.
Так.
Але все ж таки, чи є, можливо, хоча б орієнтовна цифра, або ж якась статистика, чи ведеться і чи багато людей саме в період війни, з початку повномасштабного вторгнення саме от, власне, хочуть розвивати свою справу або ж хочуть відкривати власну справу?
Ми приємно вражені тим, що багато. От за, тільки за двадцять третій рік, як я вже, я вже назвала цифри, да, суми, на які ми видали грантів, а це триста п'ятдесят шість грантів у нас, ну, отримало позитивне рішення, скажімо так. З них сорок шість, якщо я не помиляюсь, це започаткували власну справу з самого початку, започаткували її, а решта це вже розвивали, взяли гранти на розширення бізнесу. На сьогоднішній день, от уже за два місяці цього року, це вже сорок один грант, так само ми сорок одне рішення вже отримали. Це, ну, набагато вже більше, ніж за минулорічний період, саме за ці перші два місяці. Тому ми продовжуємо приймати такі заявки і бачимо, що темп у нас не спадає. Хочу зразу сказати, щоб ні у кого не було якихось там сумнівів, фінансова підтримка буде продовжуватися наших підприємців. Маю такі запевнення від Державної служби, від керівництва Державної служби, від уряду, що ця програма буде робо-, працювати і надалі, вона буде тільки розширюватися. Тому чекаємо всіх, хто хоче або започаткувати власну справу ніяк не наважується. Просимо, запрошую всіх до наших підрозділів, як я вже сказала, на консультації, можливо, щось потрібно допомогти. Від вас тільки бізнес-ідея. Далі ми вам вже все, ну, зможемо підказати, як це зробити, втілити в життя. Я маю на увазі технічно.
А зокрема, чи багато зараз саме заявок, чи е, багато передбачається саме співбесід?
Так, у нас це постійно в роботі. От буквально зараз я вже сказала, що ми отримали результати по наших попередніх хвилях. І от сьогодні у нас десять співбесід відбувається. От я зараз, да, ну, це десь приблизно два-три дні на тиждень ми постійно проводимо такі співбесіди.
Десь. Угу. Ще так само в Україні діє іще одна програма «Гранти для ветеранів та членів їх сімей». Розкажіть, будь ласка, детальніше так само про неї, зокрема, що вона передбачає і чи багато захисників і захисниць України от беруть участь або, точніше, скористалися нею.
Так. Ну, складно переоцінити взагалі нашу спільну відповідальність перед нашими демобілізованими, перед нашими хлопцями, дівчатами, захисниками, захисницями, які демобілізуються. Необхідність, яка виникає, це, звичайно, їх соціалізація, повернення до мирного життя. Робота, можливо, бізнес, да, це одна з самих основних таких позицій, які повинні бути вирішені під час так, такої реабілітації. Тому що таке гранти для ветеранів та членів їх сімей? Це ті самі гранти, про які я вже мікрогранти, про які я говорила, але попередньо то мікрогранти, а це вже гранти. Отримати можуть наші захисники або захисниці, вони можуть, або члени їх сімей, вони можуть отримати двісті п'ятдесят тисяч, так само умови або на розширення, або на відкриття бізнесу. двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови працевлаштування однієї людини. У мікрогрантах це дві людини потрібно, тут дещо пом'якшені умови. І до п'ятсот тисяч, якщо потрібно працевлаштувати двоє людей.
Можна отримати гранти до мільйона, але до мільйона там є дещо певні специфічні умови. Такі захисник або захисниця, вони повинні бути до моменту мобілізації, бути ФОПами або здійснювати підприємницьку діяльність не менше тридцяти шести місяців. Тобто три роки вони повинні мати досвід підприємницької діяльності. Крім того, фінансується лише сімдесят, оцей мільйон, це може, до, до, кошти до мільйона, це може бути тільки сімдесят відсотків від вартості того бізнес-проекту, який е, грантер хоче втілити. Тут необхідна участь і власних коштів. тридцять відсотків це повинні бути власні кошти. Ну, як я вже мені задавала питання, чому так, ну, я рахую, що це справедливо, тому що це державні кошти, і держава, даючи такі великі суми, вона повинна бути абсолютно впевнена в тому, що вони будуть реалізовані саме за правильно, і що такий бізнес спрацює, і за відповідними напрямами він буде успішний і результативний, цей бізнес. Тому такі вимоги існують. Разом з тим, як я вже сказала, можна до півмільйона скористатися нашою грантовою програмою і відкрити бізнес – це теж дуже непогані кошти на сьогоднішній день для відкриття власної справи або для її розширення, як я вже сказала.
Зокрема, які сфери діяльності розвивають і розвиватимуть у подальшому учасники бойових дій?
Ну, у нас є за двадцять третій рік це сім таких учасників вже взяли, шестеро наших демобілізованих захисників і одна дружина. Взяла дружина одного з мобілізованих взяла грант мільйон. Ну, решта було до, до п'ятисот тисяч гранти в основному. Так само різноманітні сфери, це і ті самі кав'ярні, і відкриття, от було відкриття розширення бізнесу, виготовлення посадкового матеріалу. От зараз буквально очікуємо, уже з цього року у нас є четверо таких позитивних рішень. От мені здається, що, що ще три на підході, от сьогодні буквально ми будемо бачити. Е, від, ну, так само, в основному це десь чотири у нас, мені здається, магазини продуктові будуть розширювати бізнес. І одну на Сторожинеччині дружина нашого демобілізованого захисника нашого буде відкривати кав'ярню. Тому все так, як в мікрогрантах, але дещо з іншим трошечки є моменти.
Зокрема, які поради ви могли би надати, до прикладу, тим людям, які, от, можливо, хочуть започаткувати власну справу, але бояться, хочуть розширити, але так само мають страх, що щось не вдасться. Можливо, можете подати, скажімо так, щось порадити нашим телеглядачам у цьому випадку.
Ну, порада одна – не боятися, звичайно. Ну, по-перше, ми, як я вже сказала, ми всі відповідальні. Да, як би це пафосно, можливо, інколи не звучало, але тут у нас дійсно тил, і ми тримаємо економічний фронт. Це, це теж правда. І ми повинні всі працювати, сплачувати податки офіційно і тримати тут оборону.
Потрібно працювати, розширювати бізнес, не боятися розширювати. Чому? Тому що ну, все ж таки вкладаються гроші грантові. Тому це ж людина не забирає, підприємець зі свого власного обороту ці кошти, а навпаки він примножує свій оборот саме коштами гранту. Якщо потрібні консультації, я ще раз хочу повторити, закликати всіх, хто кому цікаво. Ми постійно розповсюджуємо цю інформацію, особливо серед наших якихось ветеранських організацій. Ми зараз проводимо потужну таку інформаційну політику, свою роботу. Ми запрошуємо всіх наших демобілізованих, кому цікаві взагалі наші програми. У нас є багато інших ветеранських програм. Запрошуємо до наших структурних підрозділів і ми готові всіх проконсультувати, всім допомогти, ну, в міру своїх можливостей, звичайно. І допомогти всім з якимись технічними моментами. Ну, всім допоможемо, звертайтеся, тому що ми всі відповідальні за такий позитивний результат саме цієї програми.
Маленьке уточнення, зокрема, з написанням бізнес-плану. Так само можна звертатися до вас, так?
Звичайно, да, звичайно, можна звертатися, ми всім допоможемо.
Зрозуміло. Ну, а це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях була директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко, а говорили про державні грантові програми, зокрема про єРоботу та гранти для ветеранів та членів їх сімей, за що я вам дуже-дуже вдячна.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.